Ну, насправді ми бачимо, що наша правоохоронна і суддівська система є достатньо корумпованою і залежною від тих людей, які працюють на Кремль. В цьому конкретному випадку я бачу певну змову таких людей, як Портнов, і він в своєму телеграм-каналі чітко говорив, що це один з перших вироків, а буду ще по двом іншим провадженням, анонсував вже це, і що фактично, можна сказати, підтверджує свій вплив на суддівську систему ще з тих часів, коли він був в адміністрації Януковича. Треба говорити і про, е, про російського мера або чи з паспортом е, громадянина Росії Труханова. І тому я вважаю, що цей е, наступ, який був зі сторони держави через рішення ер ен бе о, е, спочатку е, заборона е, кремлівських рупорів, потім санкції проти Медведчука, Козака, членів їхніх родин, дев'ятнадцять компаній. Е, цю кремлівську гідру е, треба не тішитися, що ти скосив одну голову, треба думати, що ця гідра, вона багатоголова, і робити наступ з точки зору очищення суддівської системи, бо там якраз є найбільша несправедливість і можливість Кремля дестабілізувати систему.
десять секунд.